Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza. Тема сьогоднішнього розкладу – бути чи не бути повномасштабному вторгненню Росії. А, ну, мені пишуть в приват, як здоров'я, коли, куди ви зникли, коли з'явитеся. Так, я дуже перепрошую, напевно, це якась найдовша пауза в мене на каналі. Три дні, здається, нічого не робила. Так, вибачте мене, прихватило, поки не готова виходити в ефір. Красива до вас, з блиском в очах. Ще трішечки полікуюся. Можливо, понеділок, вівторок. Але зробила для себе зараз розклад. Ви знаєте, що я роблю інколи такі розклади, коли я викладаю для себе подивитися якусь тему. Якщо випадає цікавий розклад, я його записую, провожу вас як, е- як в кінотеатрі по картинкам, по, каж... по кожній карті. Хто випадково завітав до мене на канал і комусь здається підозріло, чому це карти вже виклані, викладені, і що це вона нам тут розказує, підтасувала щось чи що, то просто раджу подивитися інші мої прогнози, інші мої відео і зрозуміти, що викладаю я в ефірі часто і завжди. Це в якісь такі екстрені випадки, або вночі, коли вже <laughs> зібралася спати, вирішила подивитися якусь історію, і вона мене зацікавила, і екстрено записую відео, або, як зараз, ну, трішки не здужую. Так, значить, вибачайте. Великий розклад доволі вийшов, я тут понавитягувала дійсно карт з двох колод, тому що були моменти, які не розуміла, і треба було пояснити самій собі. Дивимось. Задумала такий період. Я сказала, добре, чи буде протягом зими, там, весни повномасштабне вторгнення з тими чмобіками, як нас лякають. Я знаю, як у мене закодовано наступи, поїздки і великий рух на моїх картах. Забіжу наперед, скажу, що я не бачу таких показників, але зараз пройдемося по подіям все-таки, що на цей момент в просторі складається з цих енергій, які є в Росії, які є ресурси, так? Подивимося все-таки приблизно ці ну, два місяці зимові, що залишились, і весінні. Значить, що буде? Ну, прильоти будуть. Отакі масові прильоти ще можуть бути.
З хорошого, як я собі так мислю, з хорошого. В них закінчується такий ресурс, п'ятірка пентаклів, це нестача ресурсу колосального. По цій же самій причині я і не бачу повномасштабного вторгнення, тому що п'ятірка пентаклів завжди говорить, як би не пижились. Розумієте, тут навіть е- не про самі ресурси там зброї і людської, це про духовний ресурс. Немає мотивації, сили, е- певного духу, певної, певного імпульса немає у, скажімо, мобілізованих, у воїнів. Тобто там є ілюзорні цілі, да, за якими вони там йдуть, що там їм обіцяють? Гроші, ладу і все таке інше. Тому чого слід очікувати Україні, якщо ми беремо загалом Україну? Так, прильоти можуть бути, вони можуть бути. В окупації залишаються якісь окремі поки території, це найближчий час. Але нестача ресурсів іде. Тобто я запитала конкретно про вторгнення. Ні, будуть чмирити, будуть е, десь тримати, оборонятись на тих територіях, на яких є. На нові території я заходу не бачу. Далі, з хороших новин. Зразу після цих трьох карт у мене випала карта помірності. А потім, аж сама тут собі сміялася, один за одною це випало, так в мене випадають карти П П О. Це от три карти, які мені говорять, оце коли ми стоїмо на варті, коли ми попереджені. Це коли от ми знаємо, нас попередили, що летить. Так? Це означає перехват, двійка. Тобто одне, ну, перехво-, перехвачуємо. А це конкретно професіоналізм, е, улюблена моя карта, коли ми це робимо професійно, заліхватськи, е, знаєте, навіть з гумором, типу, а, попав, давай, лягай. Тобто, е, знаєте, карта східних єдиноборств, як я кажу, це карта професіонала. Коли бачите, ще раз повторюю, на цей раз, можливо, хто перший раз на каналі, то для тих, чим цікава ця карта. Так, на нього лиши, летить шість жезлів, але його жезл найуквітченіший, найрозкритіший. Це говорить, що він більш зрілий. Розумієте? І він готовий. Він готовий, це от десь навіть от бадьоро, вміє, легко, професійно, з гумором.
Далі. Далі мені говорять, що все-таки протягом трьох, трьох місяців, раз я їх вже так задумала, буде звільнена все-таки одна територія. Якась одна територія, тому що буде якраз перемога. Це з хороших новин. З сумних новин великі в нас будуть трати. В нас будуть великі трати, і тут це над чим я посиділа трішечки поміркувала. Отака вийшов такий, як це називається, триплет. Це як наш головний генерал. Ну, от я беру, що це нехай буде Залужний, ну, втілення З С У, Залужний, стратег. І він буде в якийсь момент, ясно, що це не буде оголошуватися, але перед якимось дуже складним вибором, тому що будуть величезні втрати в нас. Так, буде перемога, буде, але ми будемо оплакувати, знаєте, як щиро повідомлять про загиблих наших героїв. А, і він муситиме зробити певний якийсь е, вибір. <clears throat> От сімка кубків в іншій колоді це означає примарочна карта ілюзій. У колоді Чаклунське таро воно говорить навпаки, що є кілька варіантів розвитку стратегії, ти мусиш зробити вибір. Він буде в такому деякому, на деякому роздоріжжі в якийсь момент. Але далі випадає карта союзників. Це в мене завжди. Це як чотири країни допомоги. І я тоді взяла іншу колоду, запитала, що, що, що ви мені хочете сказати, ем, чим вони допоможуть. І дуже я красивенько натягнула. Три карти. Вони допоможуть дуже хорошим ресурсом. Значить, туз кубків – це завжди навіть не лише про грошовий ресурс, тобто не тільки про воєнний ресурс. Це гуманітарка, це одяг, можливо, і людський ресурс. Можливо, можливо. От щось таке в мене є в голові. І карта мага. Це нас дуже укріпить. А далі одразу в мене просто після цього випадає карта З С У. Тобто, так, після якоїсь перемоги, це туди ближче, знаєте, можливо, я так бачу, ближче до березня. Хоча не факт, ну будемо дивитися. Ну, от говориться конкретно про територію, бачите? От виглядає сім'я, традиції, рід в повному там зборі. І карта переможця. Так завжди в мене випадає про звільнення якоїсь території. Це ми окремо будемо дивитися в розкладах наших на кожну область і будемо дивитися, де це малюється. А, ну, можливо, це десь пов'язано щось <clears throat> Як з водою. Добре, знаєте, давайте не буду зараз пальцем в небо. Говорю зараз загальну інформацію, тому що все одно пишуть мені дівчата, хлопці в приват, ну, ви зникли, ми хвилюємося, нас лякають вторгненням, подивіться, чи буде масштабне вторгнення. Тому тема така, ми дивимося ці три місяці, чи буде масштабне вторгнення. Не бачу. Не бачу. Ну, мало би щось показати, ну не показує. Летітиме, так, рух, ну це рух по небу, окупація, шантаж якоїсь території. Але п'ятірка пентаклів, повторююсь, да? Немає тих ресурсів, щоб розвернутися їм по повній. А далі ось про закриття неба. Оце мені подобається. Дуже потужні П П О. Дуже потужні. Тому так цікаво карти ви, ви, значить, вони мені виклали такий цікавий малюнок. Спочатку вони мені виклали історію конкретно про небо. Тобто вони мені сказали: Юля, загроза буде з неба основна, якщо брати цілком всю Україну. Далі вони пішли мені показувати по одній території. От вони сказали, так, буде звільнено якусь одну територію, гучна радісна перемога, але з великими втратами, біллю. І таке враження, що м- от після звільнення цієї території, просто я думаю, чому він замешкає, чому от він такий навіть не в паузі, а перед якимось вибором. Я думаю, що коли буде з великим ресурсом відбити якась територію, він не знатиме, як далі, як воно рухатись. І от тоді від союзників приходить оцей ресурс, ресурс потужний. Туз пентаклів – це джекпот, це, ну, моя улюблена карта. Я й більше, ніж сонце люблю, тому що сонце, сонце це просто говорить про удачу, про якийсь такий духовний настрій, підняття, як от, ну, якби доля веде, да, на нашій стороні. А туз пентаклів – це конкретно матеріально. Тут говорять, що це не філософська допомога, це не просто допомога там на самітах, з'їздах і все таке інше. Це конкретна матеріальна допомога, контре-, конкретний ресурс від чотирьох союзників. Від кількох. Мах! Бачите? Коли ми так ух, стаємо впевненіші. І одразу ще й мені карта З С У. Далі пішли. Далі я дивлюся, значить, запитала. А, а тут на дні колоди я ще так дивлюся, думаю, а де моя карта миру? Де вона? Ну, це коли під кінець тут я зробила оцей розклад, я перевернула колоду і на дні колоди вона була. Я так і лишила. Думаю, нехай буде. А от на другій колоді, якій я допомагала, король Пентаклів. Це завжди в мене НАТО і Америка. І взагалі, як філософськи можна сказати, що світ нас не залишає. Якщо на дні колоди От я інколи там дівчина хоче заміж вийти, не можу чоловіка натягнути їй, дивлюся розклад. Повертаю на дні колоди, якщо є імператор чи чоловік який, то я кажу, ага, значить, по долі є, в просторі є, просто до цього треба дійти. Дуже багато чого ще треба зробити. І отак мені показують НАТО, Америка з нами, мир, світ і в прямому і протилежному всіх значеннях, як мир, е, ну, мир, який в результаті перемоги наступає, є, а також і світ з нами. Але це про закінчення циклу. <clears throat> Далі, після того, як наша армія підкріплюється, так, там під звільнення території, звісно, тут мені зараз говорять про якийсь депресивний район. Про депресивний район і район, область, місто, я не знаю, селище, що це буде, в якому, скажімо так, який почнуть наступний відвоювати ту територію. Тобто, я говорю, ще раз, коли відсвяткували, пораділи перемозі, гучна буде така перемога, типу як Харківська область, от щось буде на кшталт такого. Це ближче до березня, десь туди, десь туди. Залужний накопичує сили, як чекає, чекає ту зброю. А далі йдуть на новий район, дуже якийсь депресивний. Тобто я зразу кажу, це не Крим. Якийсь депресивний. І беруться за нього. Я чому кажу, що от починають на нього йти? Тому що це, оце буде десь швидше в квітні. Оце карта експансії і руху, але це нашого руху. Король жезлів, це як якийсь мер. Це завжди як навчання новій зброї, новим навичкам. Це завжди, от як приходить нова зброя, завжди в мене раз і туз пентаклів. Це навіть наші, можливо, нові мобілізовані йдуть е, воювати. Теж може бути. Таке враження, що нові хлопці йдуть воювати. Під керівництвом там, ну, місцевих уже командирів, так? На новий якийсь депресивний район після тієї гучної перемоги. Ну, а далі, що далі? Королева мечей. Раніше я говорила, це озброєна Україна, зараз ця карта в мене працює як карта війни, вона називається. А, і в мене випав о, дурень, це як обнулення. Далі випала сила. І я кажу, будь ласка, розшифруйте, що ви мали на увазі, тому що я не витягнула тоді мир. Але я питаю, обнулення війни, і я, е, якщо мені потрібно дорозкрити карти, беру якусь іншу колоду, оцю ж, з двома працюю колодами.
І витягаю акурат ту саму карту Королеву мечей. В такій зв'язці я це е, роздивляюся так, як новий етап війни. Новий етап, де ми входимо в потужну зброю. Там ідуть конкретні наші контрнаступи, які готуються, таке враження, давно, заздалегідь. Це по-перше. Це більше, до речі, квітень-травень. Але що мені ще говорять? На якійсь території, яку будуть е, висвобождати, <clears throat> це буде територія, яка повна колаборантів. А, і там вони, як таргани, будуть розбігатися. І головне кажуть, чому таємне, чому таємний контрнаступ? Там от кажуть, що дуже важливо буде розібратися саме з ними. Мені так малюється, чесно кажучи, звісно, десь Луганськ, Донецьк, туди, можливо, навіть Луганська область швидше. От чомусь інтуїтивно. Це якщо ми беремо туди травень. Тому що, я говорю, показують область, в якій дуже багато другої влади, колаборантів. І там навіть гроші ходять інші. От мені показують, там ходять чужі гроші. От як таємні гроші. Отак в мене в такій зв'язці випало, бачите? От якась територія. А, чи легко її буде? От кажуть, ви знаєте, що там буде то контрнаступ, але дуже покроково. Цікаво розвивається просто система бою. І чому я викладаю цей прогноз? Тому що от саме такі розклади я для себе часто роблю, і мені показують одне й те саме, одне й те саме. Що зараз накопичуємо сили, ми обороняємося. Тобто січень, лютий ми обороняємося, туди на березень контрнаступ, звільняємо якусь територію, але там гучно, радісно, це якась така гучна перемога. А далі, от бачите, як покроково, по пажикам починаємо звільняти другу територію, і війна переходить в іншу стадію. І як я казала, вже більше до весни, ближче туди до весни, реально частина України буде жити як ніби в мирний час. Їх так сильно і не буде торкатися війна, а окремі е, території ще будуть десь от подібно так, як от кажуть, ну десь дві тисячі чотирнадцятий рік. Все-таки це Луганськ, Донецьк. Далі, що я вам хочу сказати?
Я це, звісно, скажу в окремому своєму відео. Зараз те, що відбулося сьогодні, служба Божа Українського патріархату в Києво-Печерській лаврі. Нарешті я тоді зрозуміла, про що постійно мені говорили карти кілька разів. Я спеціально завтра знайду як там, витримку, видержку, епізод, про який я говорила, що, як зараз пам'ятаю, там ієрофант випадав, верховний жрець, це завжди щось таке церковне, закон, і карта миру, і сонця. І я постійно говорила, що в січні, розумієте, буде якесь важливе закінчення циклу. Ясно, що ми, які хочемо, щоб закінчилася війна, перестали стріляти і помирати наші люди, звісно, це сприймається як за те, що о, закінчення війни. Ні, казала, закінчення певного циклу. Я вам хочу сказати, що сьогодні насправді відбулася історична подія. Історична подія, її можна так дійсно сказати, як закінчення циклу, тому що слово і святе слово, різний, різна людина по-різному в щось вірить, але тим не менше має дуже величезну силу. І я можу сказати, що це перший дзвоник перемоги, і я дуже надіюся, що до кінця січня, лютого, те, що я говорила, взагалі це питання з московським патріархатом буде в більшій степені якось вирішений, дожатий, от щось таке. Я думаю, що, значить, мова йшла про це. Я подивлюся окремо. Ну, а стосовно цього розкладу, що я говорю, повномасштабного вторгнення я не бачу. Тобто в цьому сенсі маєте бути спокійними. Летітиме, летітиме, але мені показало це більше, знаєте, навіть взимку летітиме. Я не бачу цього навіть на весну. Сказали, пам'ятаєте, як я вам казала, два-три залпи, святкові салюти, а потім як закінчується, давно це говорила. І от поки мені показує таку історію, що ще повипускають, повипускають, а далі немає ресурсу. У них немає ресурсу, а в нас є. А в нас небо закрите. От, помірність, райдуга. Тож будемо сподіватися. Тому що це дуже важливо, якщо е, певна частина України буде все-таки в більш-менш а, захищеному стані, це дуже добре для нашої країни, ясно, тому що завжди є куди тоді нашим людям хоча б виїхати з дітьми. Кому наскільки вже там, ну, хто не може в якихось, ну, вже страшних умовах виживати, тому що наші люди непотопляємі. Непотопляємі. Все одно кричать, поїду в Херсон, повертаються в Херсон і Я просто схиляю голову перед вашими нервами, сміливістю і загартованістю. Отакий був прогноз. Обіцяю швидко лікуватися, лікуюсь як можу, і вийти до вас в повноцінному відео. Буду вас надихати посмішкою, спокоєм, впевненістю в собі. А наразі на сьогодні це все. Слава Україні! До зустрічі!